Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ihor Reiterovych. Сьогодні 2 січня і поговоримо, звісно, про нового очільника Офісу президента, яким став Кирило Буданов. Про це говорили достатньо давно. В останні дні перед Новим роком з'явилася зовсім інша кандидатура, і дуже багато було коментарів з цього приводу, але Зеленський зробив достатньо нетривіальний хід, достатньо цікавий хід. Ну і тепер давайте будемо розбиратися, що це означає, чому це відбулося саме зараз, і найголовніше, до чого це взагалі призведе. Але перед цим, будь ласка, не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, спонсорство і, звісно, підписку на канал «Цинічна Політика». Також не забувайте ставити дзвіночок, щоб бути в курсі всіх оновлень, які відбуваються на каналі, і дивитися відео в режимі прем'єри. Дякую. Отже, Зеленський сьогодні запропонував Кирилу Буданову очолити Офіс президента. В нього відбулася зустріч з начальником ГУР. Зеленський заявив, що зараз Україні потрібно більше зосередженості на питаннях безпеки, розвитку сил оборони, безпеки України, а також на дипломатичному треку в перемовинах. І Офіс президента служитиме виконанню передусім таких завдань нашої держави. Кирило має спеціальний досвід на цих напрямках, достатню силу для досягнення результатів. Також він доручив новому керівнику ОП у взаємодії з секретарем РНБО України та іншими необхідними керівниками, інституціями оновити, представити на затвердження стратегічні основи оборони та розвитку нашої держави подальші кроки. До речі, щось подібне він доручив ще і заступнику очільника Офісу президента Палісі теж розібратися з новими планами щодо оборони. В цій заяві Зеленського, ну, начебто все логічно: дипломатія, оборона і вибір Буданова теж очевидний. Але є тут один цікавий момент. Він говорить про те, що Офіс президента служитиме виконанню передусім таких завдань нашої держави. Тут все одно, на жаль, залишається питання, що президент не сильно, мабуть, віддає собі раду в тому плані, чому насправді повинен служити Офіс президента, оскільки він не стільки, ну, державі служить, тому що він не є просто державним органом. Це консультативно-дорадчий орган, скільки займається обслуговуванням діяльності президента, але, ну, судячи з усього, від Офісу президента як окремої інституції чи окремого інституту Зеленський відмовлятися не збирається і буде і надалі просувати цю тезу. Буданов витримав невеличку паузу і дав відповідь, сказав, що він прийняв пропозицію президента України очолити Офіс глави держави. Він сказав, що продовжить служити Україні, вважає посаду керівника офісу як ще один рубіж відповідальності перед країною. Для нього це честь, відповідальність в історичний для України час зосередитись на критично важливих питаннях стратегічної безпеки нашої держави.
Подякував за довіру, подякував всім побратимам ГУР Міністерства оборони України за спільну роботу, сказав, що нам надалі робити своє, бити ворога, захищати Україну, працювати задля досягнення справедливого, недостойного справедливого миру. Ну і він буде продовжувати далі боротися разом за вільне, безпечне майбутнє України. От така цікава історія. Власне, один запропонував, ну, президент Буданов погодився, але питань, чому це відбулося саме зараз, питань, чому саме Буданов, залишається дуже і дуже багато. От давайте, власне, в усіх цих питаннях і будемо розбиратися. Ну, з одного боку, подібне призначення означає, що Зеленський навряд чи буде вимагати від нового очільника Офісу президента якихось кардинальних, глибоких реформ в контексті от вертикалі президентської влади. Зеленський дуже любить це слово «моя вертикаль», він говорить. І коли він спілкувався з іншими кандидатами на посаду, Федоров йому запропонував кардинально все це перебудувати. Зеленський, власне, від цього відмовився, і Буданов навряд чи буде тією людиною, яка почне все прям там ламати і вибудовувати абсолютно нову вертикаль. В тому числі через те, що в нього достатньо чітко окреслені напрями діяльності, вони логічні, ще раз підкреслюю, це і оборона, і власне дипломатія, тому що Буданов вже був в останніх делегаціях України, зустрічався з американцями, зустрічався з європейцями, і, до речі, він тепер навіть на чолі української делегації. Можливо, у нас такі зміни скоро відбудуться, тому що, ну, Умєрова об'єктивно треба міняти і знімати як мінімум з очільника делегації, тому що, ну, це більше питань викликає. Так от Буданов там буде виглядати набагато логічніше, ніж, наприклад, виглядав Єрмак, оскільки у Буданова є специфічний, але вдалий достатньо досвід. Отже, з одного боку, ніяких супер там великих реформ очікувати не варто. Буданов, ну, ознайомиться з тим станом справ, які є на сьогоднішній день. Очевидно, прийме якісь кадрові рішення, будуть якісь там нові, можливо, заступники, будуть рішення по президентській так званій вертикалі, низку представників військових адміністрацій точно треба звільняти, тому що вони займаються чим завгодно, але тільки не своїми безпосередніми обов'язками. З іншого боку, Зеленський, роблячи такий крок, явно намагався вбити двох зайців. Я поясню, яких. Ну, по-перше, отримати керівника, який зможе достатньо швидко налагодити роботу всієї цієї інституції, якою є Офіс президента, і Буданов, ну, з досвідом роботи в ГУР, очевидно, може справитися з цим, тобто в нього досвід певної бюрократичної роботи є, і він його може застосувати на практиці. Другий момент, всі прекрасно пам'ятають і знають про певні амбіції, які приписували Буданову, і про те, що він потрапляв в різноманітні рейтинги і вигравав у Зеленського в другому турі, і мав великі шанси на свою власну політичну силу. Ну, скидається на те, що як мінімум одного конкурента Зеленський позбавився. Тому що навряд чи тепер Буданов буде балотуватися колись там на посаду президента, тільки, до речі, за умови, якщо Зеленський сам не піде. Тут може бути така, знаєте, рокировочка: я не йду, піде Буданов, і Буданова вже до цього починають готувати. Можливо, може бути така історія, і ми не можемо її скидати з розгляду взагалі. Але ще більш ймовірним є якась можлива майбутня історія про якийсь там блок Буданова Зеленського на парламентських виборах, який дозволить, ну, кооптувати частину військових представників там розвідувального співтовариства до лав цього блоку, ну і теж вирішити певні питання для Зеленського з точки зору там походу, ну і навіть отримання якогось прийнятного результату на цих виборах парламентських. Ну і є третій момент. Дивіться, у Буданова, ну я знаю, що до нього є різне ставлення, але в цілому воно позитивне. В нього позитивний баланс довіри-недовіри, що дуже нечасто трапляється в нас зараз в Україні. Ну, він, в принципі, як людина, яка займалася крутими операціями проти Російської Федерації, заслужив на цю довіру, і в нього непоганий імідж, і, можливо, Зеленський сподівається, що цей імідж Буданова ретранслюється, перекладеться на імідж Офісу президента і виправить взагалі негативну карму цієї інституції. Розрахунок такий може мати місце, і давайте не будемо його скидати взагалі теж шалік терезів, вбити, я ж кажу, кілька зайців там відразу, але точно змінити ставлення до Офісу, прибрати от всі ці наративи про <clears throat> якусь там тіньову владу і багато-багато інших подібних якихось речей. Тут єдине слід зазначити, що це може спрацювати як мінімум на початку, але далі Буданову прийдеться все одно вирішувати дуже багато проблем і боротися з тією відчуженістю, яка була між Офісом президента, журналістами, і думати, як же взагалі налагоджувати роботу в тій системі, яку сформував Єрмак і яка в цілому задовольняла Зеленського. Окреме питання про Єрмака. Давайте не будемо знов-таки забувати, що у Буданова були, м'яко кажучи, не дуже гарні відносини з Єрмаком. Єрмак після однієї статті в Політико, більше півроку назад вона вийшла, це була розгромна стаття щодо Єрмака, я її коментував себе на каналі, дуже детальна, і Єрмак начебто там за різною інформацією, намагався донести до Зеленського таку тезу, що цю статтю замовив Буданов, що це історія пов'язана з Будановим. Каже, що Єрмак накрутив тоді Зеленського, і він вже збирався там знімати Буданова, посварився з Будановим. Там просто ще в статті було написано, що і в інших статтях, які потім виходили, що Буданов – це єдина людина, яка, крім Єрмака, має прямий доступ до президента. І він може доносити президенту якусь альтернативну інформацію. Очевидно, що Єрмаку це не дуже сподобалося. І дійсно була кампанія щодо зняття Буданова. Вона закінчилася нічим. Буданов втримався, хоча багато хто каже, дивом втримався. І от тепер, стаючи главою Офісу президента, можливо, він зможе зняти питання про бек-офіс Офісу президента. Тому що уявити собі, що Буданов буде якоюсь ширмою, а Єрмак буде їздити в гості до Зеленського в Кончу-Заспу і вирішувати якісь політико-управлінські питання, достатньо складно. Хоча я, знаєте, звик вже до нашої дуже цинічної політики. Може бути і така історія, що Буданов дійсно буде займатися дипломатією, військовими питаннями, ну, якоюсь загальною організацією діяльності Офісу президента, а певні речі, які є у Єрмака і залишилися у Єрмака, вони будуть і надалі впроваджуватися в життя, але в якийсь тіньовий спосіб, і Буданов до цього не буде мати ніякого відношення. Так, що це ще не так, ми зрозуміємо по першим призначенням безпосередньо Буданова. Йому треба буде щось змінити в Офісі президента. Мені здається, маркером буде історія з Татаровим, про якого всі забули вже деякою мірою. Да? Прибере, не прибере, але це дуже контроверсійна особистість. Залишати в Офісі президента цю людину, ну це наражатися на перше питання від журналістів, а що у вас в офісі робить Татаров? Я не думаю, що Буданову це буде потрібне. Ну і очевидно, що Буданов тепер, погодившись на цю посаду, він ну багато чим ризикує своїм іміджем, який в нього був сформований, ризикує рівнем довіри, і спалювати все це, закриваючи очі на якісь там тіньові схеми, ну це буде дуже-дуже дивна історія. Можливо, ситуація почала розвиватися таким чином, що Зеленський зрозумів, що з Єрмаком йому точно кранти, і він ну ніяк вже не випливе, і вирішив от зробити такий кульбіт достатньо серйозний, достатньо кардинальний, спробуючи ну максимально, якби, знаєте, там перевернути дошку на столі, скинути карти зі стола, не знаю, там в залежності, хто в що любить грати, може такі аналогії використовувати, от поставити Буданова і показати якби всьому суспільству та і світу, що в нього змінилися підходи, і він готовий до чогось нового. Тим більше, що дивіться, систему там можна зберегти, яка, власне, існувала, можна її трошки там модернізувати, але у Буданова, як мінімум, в перші там тижні, місяці, можливо, по великому та рахунку, Ну і не буде потреби це робити. Чому? Тому що за рахунок свого іміджу він може домагатися вирішення певних питань, в тому числі взаємовідносин з Верховною Радою, там, про голосуванням і так далі, без якихось там стимулюючих факторів. Просто за рахунок того, звідки він прийшов, ким він відповідно є. Багато хто там вже розказує про закручування гайок, більш жорстку там систему. Ну, якщо вона буде стосуватися діяльності там монобільшості і прибирання якихось відверто корупційних практик, ну це буде в будь-якому випадку позитивна історія. Але ну я все ж таки тут повинен сказати, що Буданов зіткнеться з дуже великими проблемами, і він дуже швидко зрозуміє, що багато рішень вони приймаються зовсім не так, як йому здавалося, коли він погоджувався на цю посаду. І ці рішення, вони точно є, ну, далекими, наприклад, від формальної якоїсь процедури, яка прописана в діючому законодавстві. З іншого боку, Буданов прийшов з такої сфери, де неформальні практики теж достатньо поширені, тому може себе почувати як риба у воді. Ну і дивіться, ще одне питання. Ми, очевидно, до теми Буданова ще будемо повертатися, будемо дивитися на його перші якісь там кроки і так далі. Але ще одне важливе питання є, і це питання пов'язано з тим, а навіщо це Буданову? І от ще момент, хто буде замість нього? Ну, поки кандидатури не називалися, хоча логічно виглядала би кандидатура Скібіцького, який ну, має відповідний досвід, засвідчений в делегації нашій, яка працює з американцями, європейцями і росіянами, навіть він був там присутній. Тобто людина могла би спокійно зайняти це місце і займатися тим, чим займався Буданов, але я би не відкидав таку ймовірність, що Буданов збереже і значну частину контролю над ГУР. Тобто він, будучи очільником Офісу президента, буде все одно займатися там певними питаннями і курувати певні напрямки. Це можлива історія в наших умовах, і не виключно, що Буданов погодився, в тому числі зберігаючи за собою якісь дуже, ну, знаєте, такі цікаві там напрями діяльності, по яким може бути результат. Ну і Буданов в цьому результаті там з іміджової не тільки точки зору може бути <clears throat> серйозно зацікавлений. А от по всьому іншому тут дійсно питання, навіщо це йому? Виглядає це достатньо ризиковано, мати імідж, мати певні політичні амбіції. У Буданова вони точно є, саме політичні амбіції, хоч він про них прямо і не говорив. Але було видно, що він готувався до реалізації цих політичних амбіцій. Ну, можна було лише за умови дуже якоїсь серйозної пропозиції, від якої складно відмовитися. І тут, як я вже казав, може бути і спільний похід на вибори, і відсутність, наприклад, якихось там застережень щодо його потім окремої якоїсь політичної діяльності. Все ж таки краще це робити, коли ти не воюєш з президентом, а навпаки маєш повну підтримку. Ну, і така історія, про яку я згадав, вона зараз виглядає трошки фантастично, але історія про те, що Зеленський потім на вибори не піде, а піде, наприклад, Буданов замість нього, вона може заграти зовсім іншими фарбами, враховуючи певні специфічні зв'язки Буданова з різними людьми, так як він взагалі потрапив у владу, як він потрапив на посаду, я би не відкидав жодних з цих варіантів. Я відразу хочу сказати, що ну, пану Буданову можна тут тільки успіху побажати, тому що він іде на дуже неприємну посаду, на посаду, яка апріорі є дискредитованою. І якщо він хоче увійти, а не вляпатися в історію, йому, звісно, треба буде серйозно діяти, приймати якісь серйозні рішення і не боятися, в тому числі йти на надпопулярні якісь кроки. Працювати так, як працював Єрмак, точно не вийде, тому що суспільство це просто в другий раз не проковтне, тому треба буде думати і щось міняти, діяти якось по-новому. Ну, можливо, та публічність, яка була, ну, обмежена, але була у Буданова, коли він був на посаді начальника ГУРу, вона і збережеться, коли він буде очільником Офісу президента. І взагалі було б непогано, щоб він дав відповіді на кілька важливих питань і щодо дивної санкційної політики щодо громадян України, щодо переслідувань там певних опозиційних сил, в тому числі в інформаційному плані, в інформаційному спектрі, там закриття деяких каналів, які, ну, точно не є якимось проросійськими, а якщо вони там дозволяли собі якусь критику влади, ну так це ж нормально у будь-якій демократичній країні. Ну і багато-багато подібних речей. Також Буданов, до речі, може зіграти в таку цікаву гру, як спробувати переформатувати те, що відбувається в Верховній Раді, змінити підходи там до коаліції, вибудувати якісь нові правила взаємодії між Офісом президента і безпосередньо Верховною Радою. Чи піде він все це? Я думаю, ми дізнаємося достатньо скоро, тому що часу на якесь розгойдування, на якусь підготовку в нього просто немає. Йому треба буде діяти швидко, треба буде діяти оперативно і треба буде давати результат. Будемо сподіватися і бажаємо йому, щоб цей результат був на користь України, а не на користь якихось дуже вузькокорпоративних інтересів, чим, в принципі, на цій посаді займався його попередник, який поки що невідомо де, і <laughs> ми не знаємо, як він на всі ці пертурбації відреагував і як буде реагувати далі. До речі, ще цікавий момент, можливо, певним маркером, що система Єрмака точно буде якось змінена, добита, модернізована, буде історія все ж таки з врученням підозри цьому пану, тому що до сьогоднішнього дня її немає, обшуки були, а підозри немає. Дивна ситуація, ну подивимося, чи зміниться вона після призначення Буданова. Дякую всім, хто сьогодні був зі мною. Не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, спонсорство і, звісно, підписку на канал «Цинічна Політика». І до наступних зустрічей. Слава Україні!